Зевс тихо ступив у потаємну печеру, де переховувалися залишки Олімпу. Промені світла проникали крізь скелі, малюючи міфічні тіні на стінах. Навколо зібралися лише найвірніші й наймогутніші боги. Афіна з величавим виглядом, Посейдон, що постійно, плещучи пальцями по камінню, викликав шум хвиль, Гера з суворим виразом обличчя і ще кілька богів, чиї імена глухо віддалялися в пам'яті. В повітрі стояв запах древніх символів і попелу, ознака того, скільки бід принесла війна з Морготом. Зевс важко зітхнув, оглядаючи цих небагатьох соратників. І це була його найгірша печаль. Половина богів світу Олімпу віддали своє життя у жертвоприношення, щоб вигнати злодія на інший план. Батько пройшов крізь круглий зал, де над розбитим камінням, де над розбитим камінним вівтарем горіли багаття. В його серці все ще вирувала розмова з новим потенційним союзником, смертним, якому він щойно відкрив душу. Конрад запропонував мені допомогу, сказав Зевс, голосом стриманим від втоми. Він обіцяє відновити мою силу і дати мені життя без страху перед Морготом. Афіна нахилила голову, уважно слухаючи. Посейдон, стискаючи у напрузі руки, проворчав. Смертний дарує богові зліт і силу? Яку ціну за це доведеться заплатити? Зевс кивнув і продовжив. Я знаю, що мої сили давно не ті, що були колись. Я віддав половину Олімпу для ритуалу. Зараз я слабкий, як ніколи, а ми ледве що не виродок пантеону. Конрад допоміг мені прийти до тями. Він знає про портали, через які Моргот тихо прокрадає своїх прихильників в наш світ. Фон Грім пообіцяв, що разом ми можемо змінити розклад сил. Гера кинула підозрілий погляд на Зевса. Ти продаєш артефакти богів і живеш у страху, а тепер пропонуєш союз з чужим, який так ризикував? Ти пропонуєш союз із смертним, про якого ми зовсім нічого не знаємо? У розмові прозвучала загадкова алюзія. Нещодавно батько богів торгував чимось у лавці. Ага, саме крилами Гермеса.
Але сам Зевс стримано мовчав про мотивацію своїх дій у цьому. Він лише продовжив. Конрад знайшов мене. Знайшов мене сам і простягнув свою руку. Він виглядає могутнім, ба більше того, я відчув в ньому прояв чогось спорідненого. Здається, я знаю, де моя блискавка, яку я втратив з моменту останньої бійки. Сховавшись від небесних бурь, боги обмінялися поглядами. Афіна підійшла ближче і промовила м'яко, але рішуче. Ми маємо зібрати всі факти. Ми повинні дізнатися, хто цей такий Конрад і як смертний зміг керувати твоєю блискавкою. Перш ніж ми ухвалимо рішення, потрібно перевірити все досконало і не довіряти їм, як попередній раз. Ми ризикуємо нашим існуванням і мусимо бути впевнені в цьому альянсі. Ти пам'ятаєш, чим попереднього разу скінчилась довіра до смертного? Здається, ім'я його теж було схожим. Так, я пам'ятаю. Але і в печері я втомився вже сидіти. Грізно по столі вдарив своїм кулаком батько богів, і по цьому замкнутому місцю пронеслись блискавки. Він не любив ховатись, він не хотів цього. Лише послухавши своїх прибічників, Зевс вирішив прийняти таке рішення та засісти на глибині, сховатись до кращих часів, втративши всю силу, розгубивши віру смертних в себе і лишившись тільки на сторінках історичних підручників та на вустах тих, хто промовляє легенди. В своїй голові Зевс перебирав переваги союзу з Конрадом, нові джерела сили та знань, повернення у вир подій, можливість назбирати значно швидше золото для того, аби привернути увагу дракона, тактичний талант, який я встиг оцінити. Адже ха, домовитись з Берджетом, аби той затримав мене, щоб з'явитись на власну зустріч, це вже багато про що говорить, здогадавшись про те, що черевички то я продав непрості. Але так говорить передбачення, так говорить, так говорить майбутнє, я відчуваю його. Я відчуваю його так добре, як відчував настільки ж близько крах свого батька та того, хто мене зруйнує, того, хто мене знищить. Цей пекельний Моргот, ми обов'язково до нього повернемось.
Провевши нараду, зваживши всі за і проти, боги зібралися у коло. Було присутнє відчуття натягнутого простору, який пронизував повітря, але також це все перекликувалось із іскрою надії. Зевс вклав свою волю в кожне слово. Добре, ми спробуємо. Не поодинці, але разом. Ми триматимемо очі відкритими. Ми почнемо контролювати Конрада і діяти лише тоді, коли буде реальна загроза. Ми створимо вигляд його союзників, адже ми знаємо, чого варте слово грімів, але лишатися тут ми не можемо. Схованка вже вичерпала себе. Ми заплатили велику ціну задля того, аби цей світ жив, і настав час явити себе йому. Коли батько Олімпу промовив свою гарячу річ, він почав згадувати, згадувати момент, коли небо втратило голос. Ніхто з тих, хто вижив, не любить цей день. Але сьогодні Зевс заплющує очі, і світ знову відступає до краю безодні, де гуде темрява, а боги ще мають імена. Під горою, який смертні називали Олімпом, був зал, про який забули навіть тіні. Хтонійний театрон. Там сходилися три дороги Гекати. Там мойри тримали веретена, а підлога була не каменем, а сплетом коренів, вен і морських жил, закованих у адамант. Того дня стіни світу були тонкі, як шкіра на висохлій руці. Морготне ім'я, шипіння згустків темряві проривався крізь усі щілини буття, як дим із тріснутого казана. Небо на заході чорніло, і кожна блискавка, що падала на землю, поверталася назад небесам із криком. Зевс зійшов у театрон без грому. Його плащ був мокрий від поту, а очі від тривоги, якої ще ніхто не бачив у володаря хмар. Поруч ішли ті, хто склав останню раду. Афіна, тонка як клинок логосу, Посейдон із солодним холодом у бороді, Гефест із обпеченими долонями, що ще диміли, Геката, потрійна у тінях, Гадес, мовчазний із тишею Тартару в зіницях. За ними інші, живі, сяючі, як колись, Деметра з кісточками з зерна, що переливались золотом, Артеміда з тугою тятивою, Гермес із крильцями на сандалях і сміхом, який завжди випереджав страх.
Гестія з жаром усіх вогнищ, музи у білих покривалах співу, Ніка з малими крилами перемоги. Ті, чиї імена тепер не називають, але тоді вони були. Посеред залу Гефест уже виставив шістку клинів, скоби урану, викувані з того самого металу, яким колись різали небо від безодні. Афіна крейдою блискавкою кресала гексаграму замикача, геометрію, що робить час в'язким. Геката ставила три віхи, потрійну межу, де будь-яка дорога стає колом. «Час пішов», – сказала Афіна. «Він уже тут». І тоді вони заспівали. Ритуал мав шість фаз, шість осередь, щоб вирвати шість лап чудовиська з нашого буття. Посейдон ударив тризубом у підлогу, і крізь коріння прорвалося солоно, як рана. Вода намоталася на скоби Гефеста, перетворившись на соляні мотузи. Вони сушили все нечисте, як сонце сушить водорості. В окрузі запахло бурею і гнилим корабельним деревом. Нехай він ковтне море і не втамує спраги, прошепотів володар глибин. Деметра розсипала зерно, яке не мало народитися. Кожна зернина була спогадом про поле, що згубили під мечем. Зерно вчепилося в коріння і вкоренилося миттєво, розпираючи підлогу паростками. Сама земля підняла хребет і сказала «Триматиму». І тримала. Афіна стисла пальці, і в залі з'явилися слова, що ріжуть. Вона назвала ім'я Моргота, не його мовою, і цим позбавила його половини сили. Вузли геометрії стали судними терезами, на які покладуть темряву, якщо вона важча за закон, її перекине у інший бік. Гефест підняв молот, і кожен удар відрубав у небі блискавку, що належала Зевсові. Він кував ланцюг гномона, вимір часу, котрий стане тюрмою. За кожен метр ланцюга платив опіком, за кожну скобу шрамом. Скобу. Геката поставила три світильники – молоко, кров і сіль, де зійшлися їхні світла. Простір подвоївся. Театрон став водночас тут і не тут. Туди мав упасти ворог, як камінь у криницю, що не має дна. Гадес відступив крок і провалився на місці. Він упав тінню і піднявся уже з ключем Тартару у руці. Його очі сказали: «Я відчиню, якщо ви замкнете». Ніхто не відповів уголос, всі зрозуміли ціну. Коли шість осередь стали в один механізм, прийшла черга того, без чого жоден вузол не працює – оплати.
Зевс глянув на тих, хто стояв колом. Він не віддав наказу. Ніхто не наказує богам помирати. Вони самі роблять крок. Першим був Гермес. Він зняв крилені сандалії і поклав їх на край гексаграми. «Шлях – це я», – сказав він і усміхнувся так, ніби крав у когось час, щоб подарувати його іншому. Дороги мають закритися, але перед тим відчинитися для однієї пастки. Його сміх пропав. Лишилася естафета вітру і відбитки підошов, що не згасають на камені. Зевс торкнувся сандалів і не втримав тремтіння. Пізніше він триматиме їх у руках ще довго. І лишень далеко в майбутньому вирішить розпрощатися для того, аби знищити свої спогади. Другою ступила Гестія, вона підняла долоні, і в їхніх чашах горіли всі хатні вогнища світу, тихі, лагідні, теплі. Вона подула на них, і вогонь захлинувся. Не згас, а перевернувся, став холодним світлом, що заморожує рух. Від того подиху в театроні стало зимно, як у сирій печі. «Нехай він не знайде дому», – прошипіло воно. Арес не говорив нічого, поклав спис, і спис розчинився в ланцюзі Гефеста, ставши зазубриною, яка вимотує ворога, як рибу. Деметрія відломала від себе жменю літа, і її волосся втратило колір, а поле вдалині раптом посіріло. Щоб погасити, плати врожаєм, сказав древній закон, і вона заплатила. Музи стали впівколо і відрізали собі голоси. Пісня, що тримала небо, перейшла в метал і вузли. Після того небо довго звучало тріщиною. Один за одним вони прощалися з життям. Скільки їх було? Досить, аби слово «половина» перестало бути арифметикою і стало порожнечею на лаві. Імена горіли, як свічки, і падали, як віск. Зевс мовчав, поки його черга не стала безглуздою формальністю. Він зняв егіду, дав Гефестові, щоб та стала кришкою для пастки, а тоді розламав свою блискавку на дві половини, щоб не зійшлася знову. Кожен із кожної з частин блискавки, як окремий лом, як окремий цвях, увійшов у кришку гробу без стуку, без молотків, без ударів. «Починаємо», – сказала Афіна. «Немає більше часу, немає більше нас». Коли вона промовила «починаємо», саме небо вдарило у театрон. Не грім, а вивертання світла. Моргот війшов без дверей.
Він був відсутністю обличчя, спіраллю нічі, голодом між атомами, де він торкався реальності, геометрія Афіни дрижала. Замало буде слів, щоб описати страх, який пронизав богів. Замало буде епітетів та всіляких художніх описів, щоб передати захоплення силою Моргота. «Не звіть мене!» Прошипів він усіма голосами, що коли-небудь знали страх. «Назвіть, я стану вашим богом!» «Ми вже назвали», – відповіла Афіна, і кожне слово було ножем, що відтинає приблудне ім'я від світу. «Але не твоїм!» Геката підняла три світильники, Гадес відчинив двері вбік, не вниз і не вгору, а вбік, у площину, куди не ходить жодна пам'ять. Посейдон підтягнув жили моря, і вони хлюпнули на Моргота. Він захлинувся без води. Деметра зібрала всі корені світу в один кулак, і вони сплелися плутою, пасткою для того, хто не має ні тіла, ні совісті, для того, кого неможливо забороти ні магією, ні силою. Гефест звалив егіду зверху, ланцюг гномона клацнув на тринадцятому зубці. Музи без голосу провели останній такт, і час зробив паузу. Зевс ударив тричі. Цвях, цвях. І удар кулаком, цвях. Блиск не спалахнув, погас, як мокра сірка. Моргот провалився. І все ж він встиг, коли пастка хлюпнулася, він вистрілив назовні нитками, тонкими, як волос, міцними, як брехня. Вони чіплялися за все, за імена, за слабкість, за майбутні змови. Одна нитка зачепила західний край світу, інша – ніч у людських серцях, третя – портал, який ще не був збудований. І там він лишив собі шпори, щоб колись протягти слух. «Відрізати!» – крикнула Афіна. Атропа, тиха як голка, перерізала дві. Третя ковзнула в тьму, схована в майбутньому. «Пізно!» – вигукнув Гадес, але досить. Геката повернула світло, вузол замкнувся. Моргот в іншому місці. Світ затремтів і замовк. Тиша театрону була здобиччю, її можна було розгортати руками і накривати рани. На підлозі сандалі Гермеса, поруч крила Ніки, у скобах Гефеста і ржа блискавки. У повітрі холодний подих Гестії, що ще не повернулася на вогнище. Деметра опустилася навколішки, і з її волосся падали сірі колоски. Музи стояли без звуку, як статуї над могилою власної, над могилою власної пісні. Посейдон промовчав першим, і від того моря на мить опустіли. Зевс сидів на краю гексаграми, як старий моряк на розбитому причалі. У руці він стискав те, що колись було блискавкою, а тепер А тепер? А що? А як? Здається, він був при тямі, але без свідомості. Здається, очі його були відчинені, але зрозуміти, що щойно трапилось, не вистачало ні бажання, ні сили, ні розуміння. Він втратив себе, він втратив їх. І чи зможе він жити далі? Ще те питання. Зевс підвівся. Підійшов до сандалів Гермеса, торкнувся і відсмикнув пальцями їх від підлоги. Ніби опікаючи собі руки, він розплакався і заговорив: «Пробач, друже, мені ще довго падати». Він загорнув сандалі в плащ. Колись у чужому місті він позбудеться їх. Але сьогодні, сьогодні ця річ, як і ще сотні років по тому, нагадуватиме йому ціну, яку боги сплатили, аби позбутись Моргота та дати можливість смертним жити. Пастка тримала. Роки, століття світ жив, наче нічого не сталося. Але нитка, яку не встигли перерізати, вросла в майбутнє. І з'являлася в світі то тут, то там. Останнє, що відомо живим людям, це портал біля дерева життя. Це місце, де кінчик цієї нитки торкнувся реальності. Не двері, а шрам, крізь який кровить темрява. Через цей шов йдуть слуги, які не мають імен, а там їх зустрічають інші. Люди, некроманти, слуги Конрада фон Гріма, ті, що не бояться смерті, адже вже давно померли і восстали з мертвих. Зевс пам'ятає все, як пахла сіль і попіл, як мовчала половина Олімпа, як блискавка стала цвяхами, як він лишився половину сили, вбивши третій цвях в кришку гроба Моргота власним кулаком. Як сміх Гермеса лишився в його спогадах, в його душі, в його серці. Коли Зевс зустрів Конрада, і той сказав: «Я знаю, як повернути частину сили і жити без страху», головний з Олімпу готовий повернутися у гру. Готовий повернути собі силу. А більше того, він побачив те, що вважав давно втраченим в цьому смертному. Він побачив в ньому частинку своєї сили. Частинку блискавки самого батька богів.